Ми думаємо, що несемо їм цивілізацію, але це лише ілюзія. Насправді вони несуть нам дзеркало, у якому ми можемо побачити свої власні забуті корені.
Історія – це занепад і розвиток цивілізацій. На нашій планеті їх існувало безліч. Деякі з них живуть і донині, а інші зникли, залишивши після себе лише артефакти та нерозгадані таємниці. Кам'яні храми, руїни стародавніх міст, мовчазні статуї – це уламки давно зниклих культур, які вміли творити і воювати, будувати міста і знищувати їх. І всі вони, зрештою, були поглинуті часом. Але водночас історія цікава штука, адже досі існують народи, які не стали на шлях прогресу і живуть на рівні розвитку кам'яної доби. Для них не існує ані сучасного світу, ані технологій, ані нашого уявлення про цивілізацію. Ці племена знаходять у різних куточках землі, на островах Індійського океану, в непрохідних джунглях Амазонки чи гірських масивах Болівії. Сьогодні багато з них не лише уникають контакту, але й агресивно відкидають будь-яку спробу втрутитись у їхній світ.
Неможливо точно встановити, скільки таких племен існує. Проте організації, такі як Survival International, підрахували, що по всьому світі їх налічується понад 100, чисельністю до 10 тисяч осіб, а більше половини неконтактних племен планети мешкає в Амазонії.
Сьогодні я розповім вам про неконтактні народи, як вони живуть, як їх знайшли і чому спроби втрутитись у їхнє життя небезпечне як для нас, так і для них. А головне, ми поміркуємо, що, можливо, найкращий спосіб зберегти їхній світ та культуру – це залишити їх у спокої. Підписуйтесь на канал, пишіть наскальні коментарі та приносьте в жертву ваші вподобайки. А я починаю.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Неконтактні народи – це корінні спільноти кам'яної доби, які зберегли свій традиційний спосіб життя, залишаючись відокремленими від сучасного світу. І завдяки цьому вони уникнули таких благ цивілізації, як політика, закони, податки чи постійне оновлення смартфону. Вони ніколи не чули про Ісуса, Христофора Колумба чи про результати виборів США.
І хтось по-любому напише в коментарях про ТЦК і Зеленського, вважаючи себе дуже оригінальним.
Називати ці групи абсолютно безконтактними некоректно, адже тотальної ізоляції сьогодні уникнути практично неможливо. Багато з таких спільнот користуються фабричними ножами та посудом, який вони отримали через торгівлю або через випадкових туристів, часом принесених в жертву, виключно в виховних цілях. Ці племена обирають безконтактність з різних причин, наприклад, для збереження культурної самобутності або й задля власного виживання. Цілком можливо, що корінні жителі в якийсь момент вступили в контакт із чужинцями, і насилля з боку останніх підштовхнуло аборигенів до ізоляції.
Всі ми добре пам'ятаємо конкістадорів і розвинену європейську культуру, яку вони принесли в Америку. Сьогодні методами Кортеса користуються й сучасники, але про це згодом.
Інші племена взагалі ніколи не були зацікавлені в контакті з любителями Макдональдсу та айфонів. Їм просто було байдуже. І тут найкращим прикладом є сентінельці.
Сентінельці – це безконтактне корінне населення, яке проживає на острові Північний Сентінел, одному з Андаманських островів в Індійському океані. Деякі науковці вважають, що народ володіє землею майже 60 тисяч років.
На острові проживає від 40 до 500 чоловік, адже визначити їхню точну кількість неможливо, тому що плем'я вороже ставиться до чужинців. Сентінельців уникають навіть інші корінні жителі Андаманських островів.
Індійські закони забороняють відвідувати острів, фотографувати його та наближатися ближче, ніж на 7 кілометрів, адже сентінельці – найагресивніше безконтактне плем'я з усіх існуючих.
Майже кожна спроба контакту з ними закінчувалась сумно, зазвичай смертю, здебільшого для чужинців. Про аборигенів інформації кіт наплакав. Основні знання про них отримані з віддалених спостережень та кількох коротких контактів, коли сентінельці дозволяли дослідникам підійти достатньо близько, щоб залишити подарунки. Створюючи цей сценарій, я задумався, невже цим островитянам ніколи не було цікаво, що там у великому світі? Я сам з маленького містечка і скільки себе пам'ятаю, завжди мріяв подорожувати. Мені 34, а за плечима більше 30 відвіданих країн, і я продовжую відкривати для себе світ. В подорожах моїм надійним інструментом є знання мов, зокрема англійської. На мою думку, мова ефективніша в сучасному світі, ніж спис, хоча сентінельці зі мною, певно, не погодяться. Якщо ви теж хочете відкривати для себе нові горизонти, подорожувати чи будувати кар'єру, рекомендую онлайн-школу англійської Englishdom. Це зручна платформа для тих, хто прагне навчатися один на один із викладачем через відеозв'язок, підлаштовуючись під власний графік і темп. Але Englishdom – це не просто курси, а ціла екосистема, яка оточує вас англійською. Тут ви знайдете все, що потрібно для практики мови: розмовні клуби, спеціалізовані курси саме під ваші потреби, і навіть тренування з йоги чи кулінарії. Тут є безліч можливостей, щоб додати English у ваше життя максимально легко і зручно. Аби дізнатись, як це працює, запишіться на безкоштовний пробний урок за посиланням в описі чи за QR-кодом на екрані. Це займе лише 25 хвилин, а вам ще й поточний рівень англійської визначать. А коли будете купувати курс, не забудьте ввести промокод CLIOS10 для отримання 10% знижки. Сентінельці – мисливці, збирачі та рибалки. Полюють вони на диких свиней та черепах, часом на туристів, але їхнє м'ясо їм не смакує. Живуть вони у великих хатинах з кількома вогнищами, де одразу мешкає декілька сімей. Також вони будують тимчасові притулки на пляжі, розраховані на одну родину.
Їхній одяг обмежується нитками з волокна, що обмотані навколо талії, шиї та голови. Чоловіки також носять товстіші пояси та головні пов'язки. Вони озброєні списами, луками та стрілами, часто оснащеними металевими наконечниками, які отримують з предметів, викинутих морем.
Невідомо навіть те, як сентінельці називають себе чи свій острів та якою мовою розмовляють. Хоча з чужинцями вони спілкуються за допомогою своїх луків та стріл. Острів знайшло у 1771 році судно Ост-Індійської компанії «Діліджент». Екіпаж помітив численні багаття вздовж берега, але не наважився дослідити його. І це було розумно, адже наступному кораблеві не пощастило двічі. У 1867 році індійське судно зазнало аварії. Пасажири та екіпаж успішно дісталися берега, але на третій день їх перебування на суші острів'яни, пофарбовані в червоний, привітали чужинців градом стріл. Ті, хто вижив, відбивалися палицями та камінням, допоки не прибув рятувальний корабель. Через декілька років на острів висадилась її величність Британія. Більша частина племені сховалась в джунглях, а солдати і каторжники захопили в полон літню пару та дітей. За кілька днів старенькі вмерли, адже європейці були носіями хвороб, до яких острів'яни не мають імунітету. Британці подумали, дали дітям цукерок, гостинців для племені і відпустили їх.
Сентінельці не оцінили цей жест, і після цього контакту плем'я стало ще більш ворожим до чужинців, відправляючи будь-кого в засвіти. Наприклад, вони нашпигували стрілами і зробили іспанську посмішку для біглого каторжника в 1896-му.
Протягом наступних 100 років острів залишався в ізоляції, але чутки про його войовничих мешканців продовжували поширюватись світом. Тому в 1974 році туди вирішили навідатись National Geographic. Щойно човен пробився крізь рифовий бар'єр, його зустрів град стріл. Попри це, екіпаж висадився на берег і залишив дарунки – алюмінієвий посуд, кокоси, ляльку та живу свиню.
Після цього острів'яни випустили новий залп, і режисер National Geographic був поранений у стегно. Плем'я, сміючись, дивилося, як команда тікала. Здалеку знімальна група спостерігала, як сентінельці забрали посуд і кокоси, а свиню і ляльку просто закопали в пісок.
Згодом острів'яни закопали і двох п'яних браконьєрів та відігнали стрілами гелікоптер, який прибув за тілами. Гелікоптер.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Моя улюблена історія трапилась у 2018 році, коли американський місіонер Джон Аллен Чау захотів навернути сентінельців до Бога, називаючи острів останньою цитаделлю сатани.
Аборигенам Ісус не сподобався, і коли хрестоносець наближався до берега, стріла продірявила його Біблію, і чоловік утік. Але помолившись, Джон вирішив стати мучеником і повернувся. Наступного дня рибалки, які його туди відвезли, побачили, як сентінельці ховали тіло на пляжі.
Звісно, хлопа закопали без відповідного християнського обряду, тому до Ісуса він не потрапить. Окрім того, самогубців до раю не пускають.
На Андаманських островах живе ще один неконтактний народ – джарава. Їхня чисельність дуже невелика, приблизно 400 осіб. Плем'я заселило острови 55 тисяч років тому.
На мові боджигнгіджі, одній з андаманських мов, назва джарава перекладається як ворог або чужинець.
Чому така назва, невідомо. Марко Поло, який часто любив фантазувати, записав чутки, що народи острова мали голови, схожі на собачі. Моряки вважали їх канібалами, адже досить довго джарава, як і їхні родичі-сентінельці, любили випускати стріли в усіх непроханих гостей і нападати на індійські поселення, поки їхню популяцію ледь не знищила британська корона. Лише в 70-х роках ХХ століття місіонерам вдалося налагодити з ними контакт. Згодом через їх територію проклали дорогу, що племені не сподобалось, адже вони почали страждати від алкоголізму та хворіти через контакти з туристами.
В племенах спалахнуло декілька епідемій кору. Найсерйозніші у 1999 і 2006 роках. Про смертельні випадки не повідомлялося, але згідно даних неурядових організацій, все ж в деяких племенах населення скоротилося вдвічі.
Джарава також мисливці-збирачі, а їх улюблений делікатес, і хотів би я сказати, що мізки туриста, але ніт, чорний мед, ну або ж падевий. Сьогодні окремі племена народу відправляють в засвіти браконьєрів і агресивних туристів, часом нападають на маленькі села в пошуках металу для наконечників стріл.
Через це місцевим індійцям і туристам декілька разів заборонялося контактувати з народом джарава, додатково через загрозу зараження хворобами.
Проте деякі представники племен виходять на контакт для жебракування, адже аборигени за деякий час звикли до дарунків сучасного світу. Є і позитивна сторона: декілька дітей джарава добровільно ходять до школи з місцевими.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на ЗСУ.
Існують і мирні племена, які пускають до себе дослідників, але не бажають приймати всі блага та знання цивілізації. Одне з них живе в Бразилії і називається Пірахан. Це мисливці-збирачі, які відомі своїм абсолютно унікальним підходом до життя, який багато хто описує як жити тут і зараз. Вони не використовують числа або абстрактні концепції часу, обмежуючись лише теперішнім і описами найближчих подій.
У їхній мові немає слів для чисел, як і немає окремих слів для кольорів. Вони зазвичай описують об'єкти як світлі чи темні. Їхня система чисел обмежується словами кілька і багато.
Вони не цікавляться історією, навіть своєю власною. Коли їх питають про походження світу, пірахан відповідають, що все завжди було таким. Вони також не мають міфів про створення світу, їх не цікавить Бог, а їхнє мистецтво майже не розвинене. Плем'я не створює малюнків або інших форм образотворчого мистецтва. В нас такі теж є, слуги народу називають, тобі напишуть.
Більшість їхньої культури ґрунтується на моментальних подіях. Вони живуть без володіння майном і вважаються одним з найщасливіших народів через своє уникнення стресу та відсутність необхідності задумуватися про майбутнє чи минуле. Лінгвіст Деніел Еверетт вивчав їх багато років і описав пірахан як народ, для якого все, що неважливе зараз, швидко забувається.
Пірахан надзвичайно обдаровані у всіх сенсах, необхідних для забезпечення їх подальшого виживання в джунглях. Вони знають корисність і розташування всіх важливих рослин у своїй місцевості. Вони розуміють поведінку місцевих тварин і як їх ловити та уникати. І вони можуть ходити в джунглі, голі, без зброї, і вийти через 3 дні з кошиками фруктів, горіхів і дрібної дичини.
Ще одним цікавим племенем є піріпкура, точніше ті, хто залишився, а саме двоє братів – Байта і Тамандуа, про яких зняли документальний фільм. У 70-х роках минулого століття десятки членів племені загинули від рук чорних лісорубів, які прийшли на їхні землі, та через простудні захворювання, які виявились для них смертельними. У 1984 році нарахували лише 15-20 людей на все плем'я. Проте, починаючи з 90-х, помічали лише Байту і Тамандуа. Вони були змушені вийти на контакт з людьми, коли згасло їхнє вогнище, яке вони підтримували 18 років.
Один із найцікавіших аспектів племені – це постійне підтримання вогню. Вони майже завжди носять із собою жар, щоб розпалити багаття в новому місці, оскільки не мають традиційного методу для здобування вогню з нуля.
Раніше дослідникам вдалося їх зняти лише декілька разів, адже чоловіки володіють особливою здатністю відчувати наближення чужинців і одразу зникнути за лічені секунди. Мова, якою спілкуються Тамандуа і Байту, є унікальною і невідомою іншим корінним народам. Якщо вам здається, що двоє це мало, то зустрічайте людину з нори.
Людина з нори. Прізвисько дане останньому відомому представнику неконтактного племені, що мешкало в тропічних лісах Амазонії, у бразильському штаті Рондонія. Його справжнє ім'я, мова та назва племені залишаються невідомими.
У 1970-х роках більшість членів його племені були вбиті у геноциді корінних народів Бразилії, власниками ранчо, які прагнули розширити свої землі.
Останні 6 членів племені загинули в 1995 році під час нападу нелегальних шахтарів.
Відтоді людина з нори жив у повній ізоляції.
Його прізвисько походить від звички копати глибокі ями в землі. Деякі з них використовувалися як пастки для полювання на тварин, інші, ймовірно, слугували укриттями або мали ритуальне значення. Він полював на дичину, збирав плоди та мед, а також садив кукурудзу та маніоку.
Протягом багатьох років ФУНАЇ, Національний індіанський фонд, ідентифікували понад 50 побудованих ним хатин.
Бразильське агентство у справах корінних народів спостерігало за ним, намагаючись забезпечити його безпеку.
У 2018 році ФУНАЇ опублікували відео, на якому він рубає дерево, щоб привернути увагу до загроз, з якими стикаються неконтактні народи в Бразилії.
23 серпня 2022 року людину з нори знайшли мертвим у гамаку біля його солом'яної хатини. Ознак насильства не було і вважається, що він помер природною смертю у віці близько 60 років.
А разом з ним зникло ціле плем'я.
В джунглях живуть і войовничі племена. Для цього, як ви вже зрозуміли, є причини. Адже на відміну від африканських колег, їм загрожує зникнення через наркоторговців, браконьєрів, а найголовніше через корпорації з деревозаготівель та видобутку золота. Один з таких народів живе в Еквадорі і називається ваорані, племена якого поділились на дві частини. Одна з них оселилась на виділених державах землях, а інші вирішили партизанити в джунглях, знищуючи всіх, хто їм не подобається, зокрема лісорубів та браконьєрів. Також вони роблять набіги на інші племена. Ваорані для цього використовують стріли, покриті отрутою з рослини кураре та духові рушниці, а також мачете.
Інші представники народу, що вирішили користуватися радощами сучасного світу, спіткнулись з побічним ефектом, адже на їхні землі зазіхнули нафтові компанії. Проте у 2019 році ваорані здобули історичну перемогу в суді, зупинивши плани уряду щодо розробки нафти на 500 тисячах акрів їхньої території.
Ваорані досі зберігають свій звичний спосіб життя, ходять голяка і живуть у хатинах з пальмового листя. Хоч племена знаходяться далеко від Алабами, у них поширені шлюби між членами родини. Наприклад, хлопець може одружитися зі своєю кузиною і навіть мати двох дружин одночасно. Існує також свідчення про закон левірату. Якщо жінка овдовіє, вона має одружитися з одним із братів свого покійного чоловіка.
Sweet Home Alabama.
А тепер знову повернімось до Бразилії.
Цікавинка. Лише в Бразилії загалом налічується 305 індіанських племен, які використовують 274 мови.
Також ця країна відома геноцидом корінних народів, який розпочався з 1500 року, коли туди ступила нога португальця Педру Кабрала.
Понад 80 корінних племен було знищено між 1900 і 1957 роками, і загальна численність корінного населення скоротилася більш ніж на 80%. Наприклад, коли знищували плем'я людини з нори, те ж саме робили з племенами Акунцу та Каное.
В країні живе народ Панара.
У 1961 році вони відправили в засвіти британського дослідника Річарда Мейсона. Він вивчав територію, яку вважали незаселеною, проте вона належала племені.
Через 5 років група жінок та дітей, зацікавлена літаками, підійшла до бразильської авіабази, сприйнявши літак за живих істот. Військові, сприйнявши їх за загрозу, відкрили вогонь над головами.
Після цього випадку плем'я стало вороже ставитися до чужинців і невідомого світу.
Але якщо тубільці не йдуть до цивілізації, то цивілізація йде до них. Киньте диктору 2 гривні на терафлю, пожалуйста, а то горло перчить, нежить, не живе.
У 1970 році була організована мирна експедиція, щоб встановити контакт і запобігти конфлікту через прокладення магістралі на їхніх землях. Проте після будівництва дороги плем'я почало хворіти і зникати.
З понад 350 членів племені Панара понад 250 загинули протягом перших 12 місяців після першого контакту з чужинцями. Згодом їх залишилось 79.
Інформації про народ мало. Відомо, що у племені Панара власність переходить по материнській лінії, а чоловік після шлюбу переїжджає до родини дружини. Одруження або романтичні стосунки всередині одного клану суворо заборонені. Всі холостяки живуть в окремому будинку.
Плем'я Машко-Піро, яке мешкає в лісах Перу, є одним із найбільших неконтактних народів у світі. Їх налічується приблизно 750 осіб.
Класично вони мисливці-збирачі. Їхня мова невідома, тому ми ніц не знаємо і про культуру з традиціями. Машко-піро мають репутацію агресивних племен, бо наважились захищати свої землі через історичні травми та сучасні напади з боку лісозаготівельних компаній.
Під час каучукової лихоманки в 1880-х роках Машко-Піро зазнали насильства, коли їхніх предків поневолювали та вбивали колоністи. У 1894 році більшість племені Номоле було вбито приватною армією Карлоса Фіцкаральда в районі верхів'я річки Ману.
Відтоді плем'я відійшло у глибину лісів і намагалося уникати контактів із зовнішнім світом, вважаючи, що це найкращий спосіб врятуватися. Машко-піро не церемоняться з чужинцями. Наприклад, у 22-му році відбулося зіткнення з лісорубами, що завершилось загибеллю одного працівника, а іншого поранили списом.
Також одного лісоруба було застрелено з лука в липні і двох у вересні цього року.
Тиск з боку зовнішнього світу часто змушує плем'я виходити до поселень інших народів, щоб просити їжу чи інші предмети. Однак такі контакти, хоч і обмежені, загрожують Машко-піро через можливість зараження хворобами.
В серпні цього року зняли відео, як кілька десятків людей племені вийшли на берег річки за кілька миль від низки лісозаготівельних компаній.
З огляду на ці історії стає зрозуміло, що неконтактні народи – це не просто унікальні спільноти, що зберігають традиції і спосіб життя з часів кам'яної доби, а живі свідки минулих епох. Їхній вибір залишитися в ізоляції – це не лише прагнення зберегти культуру, але й захист від згубного впливу, який часто приносить цивілізація. Можливо, найкращий спосіб вберегти ці народи – залишити їх у спокої, дозволивши їм жити за своїми правилами.
Можливо, нехай краще зникне 144 мільйони помилок природи.
Свої враження пишіть в коментарях. А на сьогодні це все. До наступного і пам'ятайте, що історія – це сексуально.